Так, мої хороші, не багато, не мало, не дуже то часто, але, ну, можливо, раз в півроку, як то кажуть, роблю таке прибирання своєї духовки. У мене духовка піраміда, і духовка, і варочна поверхність. Ви знаєте, ми готуємо дуже багато і дуже часто, тому духовка, звичайно, що забруднюється. І оце от віконечко забризкується, і всередині, значить, чим а, мию духовку. Якраз он я натер і перший раз змив. А, ось такий от засіб. Мілам гель. Мілам гель – це, а, це адреса виробництва Харківська область, ес ем те Васищеве. Ось такий от засіб. Він дуже класно миє ем, оці, знаєте, накипи, жири. Але, тим не менше, я ним натер вже раз, так, знаєте, як то кажуть, з грубшого. Я ним гарно натер, так от з грубшого вже змив, але все одно і там бачу, і там ще такі є крапочки. Тому хочу ще один метод випробувати. У мене дверка, і сама дверка знімається, і знімаються оці от скельця. Між оцим склом і оцим склом, як сендвіч, ось таке от є одне вогнетривке. Знаєте, якщо якийсь пар чи щось опускається, то оце скло теж завжди, воно таке затемнене, але воно дуже часто таке брудниться. Тому я дістаю одне скло, друге скло, мию саму дверку, перемиваю оці стекла, а потім закладаю назад. Бачите? І оце останнє скло ось так раз і заїхало. І, і сама дверка, як то кажуть, вже, знаєте, ідеально чиста. А, не буду зараз повністю, як то кажуть, все витирати на ідеальну чистоту, бо такі десь-не десь, які ще, знаєте, як то кажуть, ті крапочки від жиру є. Тому а, зняв теж повністю всі решітки. Зараз їх теж понатираю оцим мілам-гелем і відправлю в посудомоєчну машину. І теж надивився багато в інтернеті, як почистити духовку, знаєте, таких, як то кажуть, народних методів. То там всюди пишуть, що духовка не має бути такою, знаєте, дуже-дуже страшно грязною. Думаю, після такого мого вже миття оцею хімією, то оті крапочки, подивимося, може буде окей. Значить, е- сода, звичайна харчова сода. В рецепті писало три столових ложки. Ну, але я, чесно кажучи, на око сиплю. І по рецепті писали півтори ложки е, миючого засобу. Я от налив для миття посуду звичайного засобу. Е, після чого Дві кружки теплої води. Це все треба ось так от перемішати. Такий, знаєте, такий, знаєте, народний метод. Писали, що духовка має бути не дуже грязною, то, думаю, має допомогти. Ну і заодно перевіримо, чи цей метод працюючий, чи не працюючий. Духовка наша вже стара, їй більше десяти років. Ну, але за рахунок того, що ми постійно готуємо, то дивного нема нічого, що, знаєте, як то кажуть, е- якщо ви нічого не робите, якщо не готуєте, то вона і у вас буде завжди чистою. Звичайно, що ми її протираємо, ну, але отак, щоб мити, то ну, раз в півроку так стабільно, що ми миємо. Я зняв, я зняв оті решітки, то може поставлю просто на дно а, цю бляшку. Отак, думаю, що нічого не буде страшного. Просто поставив на дно, закриваю дверку. Нам потрібно верх-низ програма. Нам потрібна програма верх-низ і температура сто градусів. Ну, я поставлю сто двадцять. З моменту, коли духовка нагріється, залишаємо на двадцять хвилин. Почалося миття кухні, то вже, е, думаю, дійсно, давно не прибиралася взагалі наша кухня, то треба все повимивати. Вимив фартух, вимив фасади тумбочок, перемив оті всі полиці. Ви знаєте, весь час щось витирається, але отаку рукою вже, знаєте, при цей, і ну, відчувається, що там, ну не то, що там бруд страшний, ну, але відчувається, що ну, вже не чисто. Скільки мені витяжка стріпала нервів, ви собі не уявляєте. Витяжку миємо, та постійно миємо ту витяжку, але оце, от, як то кажуть, цей стояк, знаєте, то миється теж не дуже часто. Завжди лишаються якісь розводи. Чим я вже не перемив? Я вже взяв, ну, звичайно, що звичайною водою, миючим. Потім взяв для вікон цю штуку, потім взяв оце от грасатори. Все лишало сліди. Я, напевно, хвилин сорок мив, витирав, мив, витирав, вже феном підсушував, щоб, знаєте, не було цих розводів, бо вони мене дратують страшно. Чим я не перемив, і вуаля. Оце от, це теж таке, типу, знаєте, як грасатори. Оце от. Ідеальний засіб. Треба буде пошукати, це мені сестра купляла, подарувала. Треба пошукати таку баночку і собі отаке от купити. Воно антижир. Оцей фартух на кухні, він просто блистить. Ні шматочку жиру. При, причому, що я, знаєте, дуже там страшно нічого не драїв. Наніс оцим грасаторе, оцим звичайним дротиком легенько пройшовся, потім взяв своїми серветочками, потім взяв оцими своїми серветками, повитирав і е, сухою, ну, оцим Полотенцем на сухо протер. Все блистить. І оця от витяжка, мої хороші, ну просто теж в такому стані, як мені подобається. Все в мене вже, як кажуть, повністю все чистеньке, все гарненьке, розводів нема, бо, бо завжди відкриваємо тумбу, а деколи от спішимо і м, руки, знаєте, тут лишаються такі сліди за ручками. А сонце блисне, і це все дуже видно. Тому повністю верх і фасади в мене вже, як то кажуть, ідеальна е, чистота. Тепер беруся за низ. Окремо е, в шуфлядах не буду нічого складати, бо тому що тут у нас, в принципі, е, чистота. Все з посудомиючної машини, знаєте, все чисто. Тут Оля з Марком теж складали недавно рушнички, то окей. І так само складали торбинки, то все, все добре. Одне зараз дістану мікрохвильовку, помию ще мікрохвильову піч і під нею помию. Тут у нас чистота. У нас тут каструлі, то воно, в принципі, миється щодня. Одне, що перемию фасади, духовка, як то кажуть, в процесі прибирання. Оці фасади перемию. Отам, де смітник теж, знаєте, ми вже поналожували і понакидалося всього, треба все теж поперемивати. Там баночки щось вже попід'їдали, треба винести в кладову. Ну, повитирати. Повитирати і оці от фасади теж, і оці от фасади теж повитирати. А потім е- зверху в мене такі от, зараз я вам покажу, встелено все бумагою. О, бачите, отут встелене все бумагою, то, як то кажуть, ми бумагу час від часу міняємо, тільки витираємо на сухо, і в нас ніколи зверху тумби не бувають в жирі. Тут дуже добре. Е, тому стільницю, низ зараз я буду мити оцим і оцим засобом. Е, лишається мені е, тумби. Тут не лякайтесь, я вам покажу. Всі, як то кажуть, мої, всі мої причандали, які в мене під рукою. І неможливо скласти так, щоб воно було завжди, знаєте, ідеально поскладене, бо тому що е, лопатки, е, всякі, знаєте, баночки, скляночки, е, ситечка, молотки для відбивних, ну, воно не може бути упорядковане і під лінієчку складене. Ну, хіба в тому випадку, якщо ви складете і ним не користуєтесь. Ну, це така шуфляда, як то кажуть, шуфляда під рукою. Ну, саме головне, що тут завжди все чисто. Е, спеції складав, але знов треба поперескладувати, бо тому що щось нове докупилося, е, то вже щось не влазить, вже як-небудь запхали, знаєте, то я потім якось окремо цим займуся. Ну і так само ця от верхня. Тут у нас кришки, торбинки, сміттєві пакети. Тут, як то кажуть, відносно чисто, потім тільки візьму ще оті торбинки упорядкую.
І буде, як то кажуть, глянц. Тому зараз, на поки, поки в мене духовка е, миється отим народним методом, я беру, натираю всі фасади з двох сторін, де відкривається, перемию ту тумбочку і е, помию холодильник зверху. Теж натру, щоб ота частина була вже вся, як то кажуть, чистою. Ну, а там потім, як то кажуть, час покаже. Перед тим, як обрискувати отим грасаторе, беру просто вологу тряпочку, знаєте, і ось так тумбочку просто витираю вологою тряпочкою. Це все просто вологою тряпочкою пройшовся. Тоді беру цього півника, ось так гарненько його напшикую. Бачите? І тоді виходить, що він не стікає вниз, а отак, як я напшикав, так і лишається. Тому залишаю буквально на дві хвилинки, нехай просто постоїть, о, оце просто оприскане. Після чого беру оцей дротик, я не буду ним дуже так терти, але ось так злегка просто гарно розподілю оцей засіб. Може і вам це буде корисно, як то кажуть, подивитися відео, і це відео стане для вас теж якимось таким мотиватором на прибирання. Отак. Натер. І тепер залишаю, ну, може, сім до десяти хвилин в отакому натертому стані. Поставив собі торбину сміттєву. І знаєте, оті от салфетки, вони просто під руками як, теж як вода. Рву, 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 рву. І собі сюди кидаю, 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 так що все окей. Так. Все, беру тепер чистеньку тряпочку. І беру водичкою, чистенькою тряпочкою. Гарно все витираю. Паперові рушнички, якими гарно на сухо все протираю. Ніколи не залиш... Ніколи не залишаю мокрими фасади, бо якщо ми залишимо мокрими, то потім будуть сліди, знаєте, оці потьоки, які на сонці потім так видно, що це просто капець. Тут не треба ніякої високої математики. У мене, слава Богу, розуму хватило глянцеві фасади не робити, а матові. Одне зараз помию тут ще всередині, холодильник, тоді цю всю хімію, тоді цю всю хімію можна вже скласти, плита в мене чиста, і кухня буде, як то кажуть, ця частина вже чистою. Залишиться лише все попилососити. Дістав а, стегна курячий і фарш. А, приготую ці м, суп з фрикадельками, а курочку запечу з бараболькою на один кусь. Таку маю маленьку, маю таку маленьку барабольку, називаю на один кусь. Потім вам покажу.
Так що такі от справи. Сьогодні такий день в мене уборки і прибирання. Так що, так що такі от справи. Сьогодні в мене такий день уборки і прибирання. Е, одне, що треба витерти ще е, з усіх сторін цей телевізор і помити світильники. Отут, особливо тут на, наверху, знаєте. Ну, а там, а там то вже таке дурниця, як то кажуть. Минулого тижня я поміняв о, фільтри на воду. І хочу ще таки, пану, розкручу сьогодні оце от коліно. Коліно. Бо вода стікає, я отой е, кріт наливав, знаєте, це все, цю всю хімію. Але щось не так, як, як має. То зараз візьму ще, напевно, розкручу оце коліно, подивлюся, що там робиться. Ну що, розібрав я коліно. Тут вже, тут же все почистив. Зараз помию ще ось тут прокладку. А, почекайте, бо що я вам показую під мивальником, як там нічого не видно. Е, мені ви багато писали, і дійсно ви були правими. Оцей кріт, який ми купуємо в гранулах. Знаєте, що засипаємо в мивальник, чекаємо п'ятнадцять хвилин, потім змиваємо кипятком і все окей. І от тут дуже добре видно, бачите? Оці от шарики. Вони збилися докупи, а тут їх реально дуже багато. Вони збилися докупки, може всередині вони щось трошки там і повиїдали, але частина з них залишається в отакі от, перетворюється в отакий от цемент. Бачите? Видно оці шарики, кульки цього кроту. Залишається на дні і забиває умивальник. Тому, якщо, дякую вам за пораду, бо я останній час оці кульки не купую, а купую тільки в рідкому стані. Якщо миєте оцим кротом умивальники, то мийте виключно, то не купуйте оці шарики, а купуйте цей кріт, цю хімію в рідині. Щоб вам, бо ви думаєте, що ви собі почистили труби, у вас все окей, а насправді нічого там не окей. Так, тут все склав, почистив, назад все причепив і зайнявся духовкою. Значить, щоб ви розуміли, оця от водичка, вона потім залишається такою гарячою. Я беру оцею гарячою водичкою, ось так от натер духовку, і вона коли висихає, то стає отакою от білою, білою від соди. Тепер треба взяти свіжу чистеньку водичку і від оцього білого, від оцієї соди духовку гарно Вимити. І потім вам скажу свою думку, чи працюючий метод, чи не працюючий. Бо ці місця, де в мене були оці крапочки, я знаю, де вони. Так, ну що, мій вердикт, мої хороші. Ну, у мене духовка чиста, але чиста за рахунок о, того міламгелю. Е, ті крапочки десь не десь якась оцією содою забралася, а, а частина таки ще залишилася. Ні, ну духовка чиста виглядає, знаєте, помита, все, і дзеркало, і дверки, типу, все, все чудово. Якщо на рахунок чесного відгуку, то по п'ятибальній шкалі на трійку. Скажу чесно, краще помити хімією, це буде швидше і менше геморою, ніж отою содою мити раз, другий раз, третій і четвертий. І ще чекати в духовці двадцять хвилин. Ну, вам обирати. Вам обирати. Сказати, що він повністю недієвий, щось процентів п'ятнадцять-десять воно помило. Ну, не більше. Ну, а ви дивіться. Ну, ось і все. Ви знаєте, вроді кухонька невелика, але поки те, поки те, і хочеться, щоб все було, знаєте, ідеальне. І мивальник, і духовка, і плитка, і все нараз. Тому час іде. Але, як то кажуть, вже на певний час буде спокій і благодать. Оскільки, як то кажуть, кухня вже чиста. А тепер знаєте, що я думаю? Треба готувати їсти. А кухня така чиста, що не хочеться нічого тепер пацькати, як то кажуть, по-тернопільськи. Пацькати, вимащувати. Так що не знаю, як то кажуть, беру перерву, трішки відпочину, а потім буду думати.